Дай Боже здоров'ячка, ми заспали, все пішло шкереберть, але зараз встигнемо, зараз встигнемо. Бігом зараз, ото розгрузили машину, зараз бігом ото на кришу якогось фрукта. Е, їдемо до школи, видамо подарунки. Далі на службу, на службу Божу. Ну і після служби Божої на похорон. Після похорону куди то ще маємо? До літніх людей. То капець. Заспали, заспали, то вже все мало бути зроблено. Ну нічого, якось помаленьку з Божою поміччю налагодиться. Не здаваємося, трудімося, молімося, все буде добре. Все буде добре, але ворушімося теж. Ворушімося теж, бо то все, то все треба ворушитися. Так, грушка, яблуко. Гарного дня, мирного неба, Божого захисту. Ну як так заспати? Та ще й того. Бачите, але попри то все, що вам даю, як би сказати, мотивацію. Робім, не здаваємося, бо то не жарт. Так. Так, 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 так. Все, з Богом. Святом Сави, Сави. Так. Так, грушка. Рита. О, грушка недобра. Так. Грушки вже перестигли, все. Нема що, ваше ще й те не йде.